Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні сімнадцяте червня, ранок вісімсот сорок п'ятої доби мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І ми продовжуємо на каналі Oboz ua щоденні огляди а, подій в зоні бойових дій. І сьогодні а, ми підводимо підсумки не тільки бойових дій за останню добу, та навіть трохи більше, а окрім всього іншого, ще й підводимо, підводимо а, підсумки, ну, скажімо так, а, події, яка спричинила в зоні бойових дій деякі каталізаційні процеси. Безпосередньо а, події, яка саме і змусила російського диктатора розпочати, ну, м'яко кажучи, сумнівну за своєю перспективою та ефективністю операцію на Харківщині. Так, ми будемо також сьогодні говорити і про саміт миру в Швейцарії. Але починаємо саме з зони бойових дій. І почну я все ж таки з більш позитивних новин, які вже усім а, відомі і пов'язані вони з тим, що Сили оборони України мали можливість а, посунути російських а, окупантів в Серебрянському лісоводстві. А це досить непроста задача, яку виконали наші а, військові. І поки що зарано говорити про повне звільнення усього Серебрянського лісоводства. Це а, перший крок, а, це перший результат, коли відбувається а, настільки велике масштабне посування а, російських підрозділів. Загально у той час, як Лимано-Куп'янська вісь, а вона сама по собі стагнує через неможливість росіян нарощувати, значно нарощувати наступальні дії, через те, що, наприклад, найбільш боєздатні групи підрозділи від групи військ «Центр» знаходяться зараз на Покровському напрямку, а деякі підрозділи зі складу шостої загальновійськової армії та першої танкової армії, які діють на Куп'янському напрямку, вони зараз на Харківщині, з боку Білгородської області приймають участь в наступальних діях на Вовчанськ, а також в районі Липців. Отже, сама по собі Лимано-Куп'янська вісь, вона стагнує. Але Сили оборони України в даному випадку не тільки тримають Білогорівку, але й здійснюють системні контратаки. Хоча, звісно ж, за минулий тиждень в районі напрямку Сіверська Сили супротивника з південного напрямку все ж таки мали ситуативне просування. Як я і казав, росіяни намагаються наступати в районі Роздолівки, в районі Веселого та в районі Спірного з виходом в напрямку на Виїмку. І мають час від часу, але все ж таки ситуативний успіх. З іншого боку, Часів Яр також трошки такі п'ятдесят на п'ятдесят новини. Сили оборони України змогли потиснити росіян в районі Кліщіївки. А щодо Кліщіївки, тут я навіть і не виключав такого варіанту, що може відбутися процес відтіснення російських військ з одних чи інших позицій. Чому? Тому що саме підрозділи вісімдесят третьої окремої десантно-штурмової бригади російських окупаційних військ, яке діє в районі Іванівського, Кліщіївки та Андріївки, були передислоковані в район Харківської операції в Білгородську область. Тобто вони зменшили свою присутність і мали, ну, скажімо так, зменшений коефіцієнт дії в даному, в даній локації. Хоча, говорячи про Кліщіївку, скажу так, це взагалі говорити, що це населений пункт зараз некоректно, тому що це просто руїни. Та навіть і руїн там нема. А тим не менш, є локації, за які можна частково зачіплятися, і росіян саме з них і вибили. Але є мінус в іншому. У росіян була, було просування по напрямку з Богданівки на Калинівку. Тобто вони продовжують намагатися реалізувати а, свій загальний план по охопленню Часового Яру з півдня та півночі, з заходженням не тільки а, в сектор канал, а також Жовтневий та Новий. А, можна навіть сказати, що вони це планують зробити е, синхронно, майже одночасно. А також не дуже добрі, а взагалі не добрі новини продовжують надходити з Покровського напрямку. А росіяни нарощують тут свої спроби щодо виходу на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища, і в них було просування в районі Соколу, а в них було розширення зони в районі Новопрокопівського, в них було просування в районі Уманського. Тобто, фактично, весь південний фланг продовжує сунутись на захід.
Також росіяни змогли розширити зону впливу в районі Новоолександрівки. Це також говорить про те, що їх мета станом на сьогодні – це не стільки просування по нуль п'ять одинадцять, скільки вихід на Воздвиженку і перерізання нуль п'ять нуль чотири. Тобто ситуація, в принципі, в зоні бойових дій складна, як і завжди, але по деяким локаціям ми можемо здійснювати системні контратаки і достатньо успішні. Тобто росіяни не можуть тримати ініціативу на всіх ділянках однаково. І стагнація Лимано-Куп'янської вісі, південь, до речі, вже досить тривалий час він стагнує, хоча росіяни постійно там здійснюють штурмові дії, але це менш активна ділянка, плацдарм, аніж, наприклад, той ж самий Покровський напрямок або Краматорський. Росіяни, в першу чергу, максимум зусиль зараз прикладають саме на ці ділянки. Для них важливий результат саме тут. І безпосередньо щодо саміту миру в Швейцарії. Як я і казав, багато було о, дискусій на цю тему, о, багато було деяких, навіть я скажу так, дискредитуючих моментів, які намагалися вводити в наш інформаційний простір. Але факт залишається фактом. В Швейцарії відбулася подія, яка зібрала більш ніж дев'яносто країн світу та вісім міжнародних організацій, які а, представили свою позицію а, щодо війни в Україні. І вона повністю співпадала з позицією України. Більшість, більшість цих позицій. А саме, а, згідно з а, комюніке по результатам саміта, а, саме українську позицію підтримали вісімдесят країн і чотири організації. А серед тих, хто не підтримав, хто, ну не те, щоб не підтримав, він не підписав комюніке. А була Бразилія, наприклад. Хтось здивований, ну я взагалі-то ні. А, Об'єднані Арабські Емірати також якось не здивований, особливо з урахуванням взаємовідносин Об'єднаних Арабських Еміратів. І, окрім всього іншого, те, що це один з найбільших офшорних хабів російської військово-технічної галузі, і у тому числі ще й один з найбільших транзитних вузлів а, контрабанди. Індія, ну тут все зрозуміло. Саудівська Аравія аналогічно, ще один диктаторський режим а, вирішив а, дистанцувати, а, витримати дистанцію від міжнародних подій та не підтримати відкрито Україну, а залишитися в пулі друзів Росії. Мексика, Індонезія, Південна Африканська Республіка, ну також якось ми не здивовані, тому що ще в дві тисячі двадцять другому році а, ПАР а, відправляли до а, Росії боєприпаси. А, і, в принципі, це країна БРІКС. Так само, як і Індія, так само, як і Китай, так само, як і Бразилія. Ну, тобто ми повинні розуміти, що тут дещо а, в форматі ще і недоорганізацій а, вимальовується, хто кого підтримав, хто кого ні. А, ну, ще є Таїланд, але найцікавіше це те, що від підпису під а, а, комюніке а, по саміту миру в Швейцарії, в Бюргенштокі, відмовилася, ну, утримався Ватикан. Папа Римський. Хто ж міг подумати, що це таке буде? А, отже, черговий раз ми дивимось правді в очі. Які країни дійсно готові підтримувати Україну відкрито, які все ж таки поки що підтримують нас, ну, латентно, про які саме я не буду говорити, а, але вони є в, серед перелічених, тому не усіх одразу треба до стінки та розстрілювати, а морально в першу чергу. А також, звісно ж, ми побачили ті країни, які стовідсотково на боці Російської Федерації, як ми бачимо, не тільки країни, а й ще дуже сумнівні релігійні організації, які за останній час неодноразово демонстрували, ну, м'яко кажучи, не зовсім проукраїнську позицію. Але головне не це. Головне не тільки те, що усі ці а, консерви в черговий раз вскрилися. Головне те, що Україна навколо себе об'єднала а, на цьому майданчику величезну кількість впливових особистостей, а, політичних діячів, а, організацій. Ми а, зробили те, чого від нас а, найбільш всього а, не очікувала Росія. Ми об'єднали усіх не на окремий якийсь майданчику, на десять, двадцять, тридцять там країн максимум, а це більш глобальний саміт, це більш глобальна подія, це більш глобальна підтримка з перспективою, безумовно. І це майданчик для подальшого розвитку е, саме підтримки України. Я нагадаю, що під час Другої світової війни також було багато зустрічей, конференцій, союзників. І, врешті-решт, все це закінчилось перемогою над нацистською Німеччиною.
Зараз в нас ситуація дуже схожа, але навіть складніша, тому що союзники разом з нами не бажають воювати фізично, а підтримувати готові. І саме такі майданчики, вони потрібні не тільки для того, щоб розширювати цю, саме цю підтримку, цю позицію, а й щоб кожен зрозумів, що о, Україна використовує тільки один формат о, ведення о, мирних переговорів з Росією. Може підтримати тільки один – це капітуляцію Росії та повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Росія, щоб продемонструвати свої можливості як значно ширше та масштабніше, спровокувала операцію на Харківщині, але продемонструвала тільки свою слабкість та неміч. І зараз дійсно у російського військово-політичного командування стоїть, ну, питання, дилема, що робити далі. Ресурс витруч-, витрачений, ресурс розпорошений, тікати з Харківщини, ну, будемо виглядати як блазні. Продовжувати а, в харківській м'ясорубці знищувати свій ресурс, ну, скоріш за все, так вони і будуть намагатися робити далі, щоб не підтвердилась основна догма. Росія на Харківщині програла свою операцію як територіально-військову, так і безпосередньо політично. Росія – це країна-вигнанець. Росія – це країна-аутсайдер. Отже, ось такі результати були саміту миру в Швейцарії. На мій погляд, саме так. А, завтра зустрічаємось з вами, як завжди, на Oboz ua зранку. І будемо дивитися, що ж там в зоні бойових дій відбувається. Насправді, які зони змінюють своє забарвлення, а які розширюють негативний фон. На сьогодні все. Дякую за те, що дивилися і прислухаєтесь до моєї думки, та навіть якщо до моєї думки не прислухаєтесь. Нагадую, що під коментарями ви мож-, в коментарях ви можете під цим відео залишити а, свої питання, на які я буду відповідати наступної суботи. десять найцікавіших, як завжди. Також, я думаю, ви всі знаєте, що треба зробити наприкінці цього відео. Ну, поставити палець вверх, підписатися, дзвоник натиснути, ну, як все завжди. Ну і, звісно ж, наприкінці цього випуску, також, як завжди. Слава Україні! Слава нації!